Шалом, це Славко. Поговоримо за ситуацію, за її розвиток і відповім на певні запитання наших глядачів. Спочатку за нашу авіацію. Ви знаєте, що наші з оцього от невідомого об'єкту, ну, кому треба знає, наші Су-24М Шторм Shadow ракетами атакували південь, атакували в глибину противника. Ми всі обговорювали ці удари по об'єктах противника в глибину, в тому числі по мостах з цього аеродрому вони атакували. Росіяни знають за цей аеродром. Це тільки у нас в Україні нема координатів, треба село набирати сусіднє. Вони наносили по ньому ударів в минулі дні. Ви знаєте, в цьому регіоні, в цій області були авіаудари, ракетні удари противника і дронами, але без помітного успіху. Я скажу, що наші Су-24М перелетіли вчасно і готові атакувати далі ракетами Шторм Shadow. Це отакий от успіх наших льотчиків на півдні, який дуже вартий уваги. Треба сказати, що в Радянський Союз, я невеликий знавець авіації, скажу дуже коротко, що концепції превосходства в воздухі нема в радянській авіації, в пострадянській, в російській є, у них зараз нова концепція запрещення доступу. Ну, ніякого запрещення доступу нема, ви бачите, що Шторм Shadow, незважаючи на запрещений доступ, на запретительні знаки в повітрі, вони долітають до півдня. Це отака от коротка інформація, щоб ви знали, що було з нашими Су-24М. Куди вони перелетіли, я вам не скажу, але тут їх вже нема. Росіяни помилилися. Повертаємося. Чому важать оці події? Ви ж знаєте. Вони показують оперативне мистецтво обидвох сторін. Це дуже важливо. І як інші держави оцінюють. Розумієте, мені важать самі операції. Зараз ми ще раз розглянемо цю операцію, а потім я розкажу за ділянки фронту, кому не набридне. Чому так ви вчитеся аналізувати ситуацію? І, якщо відверто, це і мені цікаво. Замисел, ви бачите, нашим корейським військовим друзям був помітний ще станом на 14.06. Що мені подобається, що корейці не користуються корейською мовою в військових цілях, позаяк американці їх союзник і вони більші, і в них є бомба, то вони не примушують американців вивчати співучу солов'їну корейську мову, а бачите, користуються самі англійською. Правда? Це forward line наших військ, це контратак, щоб ви розуміли, це все зрозуміло, це виступ, правильно, це дії українців в центрі, це от поширення, це так вони пробували росіяни контратакувати. Їм дуже цікаво було, які сили перекидалися. То, що корейські військові, сьогодні ми присвятимо аналіз ситуації на базі інформації корейських військових. Там, ви знаєте, ви мене витіснили Хіба що я згадаю нашого Smart Ukrainian Cat серед цих, а ці корейці на мене не настучать, і ви їх не знаєте, тому можемо спокійно говорити з посиланням на корейських військових. Так от, сенс був зрозумілий. 127-му мотострілецьку з 5-ї армії від Бердянська перекинути, 40-ву бригаду морської піхоти на підсилення, 136-ту мотострілецьку бригаду з Вугледара. Це так вони за ефективність цього підсилення я в кінці, в оцінці корейській скажу. Вони їх підкинули, і отак от ви бачили контратаки такі от планувалися, і ми все це бачили. І оця от зацикленість, вважають корейців, на дії українців в центрі і на контратаки їхні криваві в центрі, вона призвела до того, що на нашому правому, на їхньому лівому, а так скажемо, по цивільному в районі Рівнополя вдалося досягти успіху. Як вдалося досягти успіху в подробицях, нам розкаже Smart Ukrainian Cat. Ось 103, хоробра 136-та бригада кидається в атаку на противника. Пам'ятаємо всі ці за 2-3 дні минулих, як дійшло до звільнення Рівнопіля нашими військами. Вона контратакувала, і натурально, що наші контратакували у фланг, бачите, тому їй довелося розвернутися, потіснити позиції сусіднього полку і завалити сюди на завітне бажання. От, власне, вони звалили сюди на завітне бажання, і противнику зараз довелося очищати за лінію Новозлатопіль, Любимівка, Старомайорська, відходити за лінію мінних полів, прибирати свої побиті часті. І тому можна сказати, що уже за контратаку ви помітили, що Золота Нива так не згадана, що оце от контратака з річки, з однієї річкової долини на другу через пагорби не вдалася росіянам. Оце їхні всі спроби з Кременчука, Новодонецька вдарити на Золоту Ниву накрилися, власне, відомим органам. Єдине, що відомо, сильні обстріли, росіяни знову прикриваються вогнем артилерії на всій цій ділянці прориву. Що треба сказати за ці дії в оцінці? Американці ними не задоволені. Вони не очікували такого, це правда, це з посилання на американських військових, а дізналися наші корейські брати, що американці не задоволені, вони вважали, що бойові дії будуть більшими на цій ділянці і глибшими успіхів досягнуть вони, то я скажу, то хай ідіть і воюйте за нас, якщо ви такі розумні. І так, ви бачите, які авіаудари противник наносить, які удари наносить. І тими силами, що ми є, ми дуже багато зробили, треба сказати, на цій ділянці фронту. І тому До чого зводилися всі оці, от ще раз покажу, героїчні контратаки, ну вони і пізніше повторювалися, що росіяни змарнували свої оперативні резерви вже на першій лінії фронту, вважають корейці, і все одно були змушені відійти за мінні поля, то нащо було марнувати оці свої полки, танковий полк, мотострілецькі, десантні, кращі війська, призначені для відпору українському наступу, марнувати вже в першій фазі операції. Корейці вважають, що безсмисленне марнування своїх сил на першому етапі операції свідчить проти російського командування за певну паніку, за певні накази тримати ту лінію, котра є, ймовірно, тому що далі там нічого нема. Ну, що треба зараз іще сказати, я завжди щось забуваю. Ну, ви знаєте всі, отут от я мало говорю за Авдіївка, Піски район, правильно, що тут росіяни будуть змушені до дій ще, до незручних дій, їх примусили дії українських сил, і вони будуть змушені реагувати. І зараз поговоримо за... Я просто не сильно володію цією ситуацією, я посилаюся не так і не на свої споглядання, як на оцінку фахівців, в даному випадку корейських. За що купив, за то продаю, що це наше просування змусять росіян до контратаки і не дуже ефективної контратаки. Краще я скажу за північ. Тому що сили противника, дії його на півночі, ми всі бачили ці от дії противника, от Білогорівка, Кремінна, все це ми бачимо на півночі вже в районі Куп'янську. Оце всі тички, це все розпачлива реакція на ситуацію на півдні. Те, що росіяни пробують на сході відволікти нас від наших успіхів на півдні, результату їм не дасть, хіба що вони ще більше сил перекинуть. Це було б нам тільки на користь українцям, бо тут на сході наступай, відступай, це рай, розумієте, це рай для оперативних дій. Повернемося до ситуації на півдні. Вона дуже цікава. Всіх цікавить зараз. Ось воно. Чи вдалося щось в районі Антонівки? Якщо ми бачимо удари російської авіації, мінування, бачите, з української сторони дистанційне, про що говорить? Росіяни серйозно ставляться до загрози понтонної переправи, ставляться до загрози, до просування наших отут от так звані дачі, ну це в плавнях Олешківських. Росіяни стурбовані і явно, що ми їх тероризуємо спробами показати свої понтони або навести якусь переправу. Подробиць я свіжої аерозйомки нейтральної не знаю, якби знав, то і не видавав би. То принаймні ясно одне, ми їх сильно відволікли і прив'язали до цієї ділянки. Чи вони Втримаються, ви розумієте, що 49-та армія дуже багато сил віддала на 35-ту армію, туди далі на схід в районі, ну ви знаєте, господи, П'ятихаток наших і цього, як же ж його, Роботина, і на 58-му, ви знаєте, на Времівську виставку, куди ж і 5-та армія з району Бердянська теж кидала свої війська. Розумієте, наступ тільки почався, а вони вже оперативні резерви застосували. Щодо... Ну, побачимо, коротше, тут треба просто почекати. Щодо ситуації всім нам відомих пісках і Пісках, господи, П'ятихатках і Роботине. Зараз. Ось воно. Ось. То ви бачите, що противник отрабатывает авіації, що з Роботино, що, слухайте, і в П'ятихатках корейські фахівці ставляться поки що скептично до наших вправ тактичних на цих ділянках фронту, принаймні вони відволікли російські сили. В цілому, треба сказати, корейці вважають, що оперативно українські війська переграли росіян тими невеликими силами, які вони застосували, невеликими ударами авіації Су-24, а незадоволення американців, воно нічого не означає, тому що вони знову дають зброю, як ви знаєте. Вони дають 30 Бредлі, 25 страйкерів, дають нові Хаймарси, пускові установки, дають ракети до Патріотів. Так що їхнє незадоволення поки що привело до посилення нашого постачання. Треба було б ще трошки Бредлі спалити, то може б більше би дали. Ви бачите, жертвоприношення Бредлі нам окупилось. Отака от в цілому позитивна ситуація. Якщо будуть якісь зміни, я вам ще оповім. Підтримайте, лайкайте, поширюйте. Буду дуже вам вдячний. Bye.